Мене звуть Радько Віталій Юрійович, я лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії, гінеколог-ендокринолог і завідувач медичного центру «Мати та дитина». Стаж роботи моєї вже більше 13 років. Починав я роботу в медичному центрі «Мати та дитина» на посаді асистента лікаря і на сьогоднішній день обіймаю посаду завідувача відділення. Я намагаюсь бути таким лікарем, якого б я б собі сам хотів би вибрати, якщо в мене були б або виникають якісь медичні питання. На мій погляд, у лікаря є три основні характеристики, які самі важливі. Перше – це професійність. І це говорить про те, що лікар має постійно вдосконалювати свої професійні навички, теоретичні знання, відточувати практичні навички, уміння. І, в принципі, я намагаюся цим займатися постійно, бути в тренді останніх досліджень, читати публікації. Друга характеристика – це людяність, тобто це відношення до людей таке, яке б ти сам би хотів отримати. Я намагаюся, звичайно, вникати в кожну ситуацію кожної пари, кожної людини, тому що проблема безпліддя, вона в тому числі психологічна проблема, як мінімум вторинна, а є навіть первинне психологічне безпліддя, тому це дуже важливий аспект. Ну і третя дуже важлива характеристика – це чесність, порядність, тобто намагатись говорити пацієнтам правду, не обманювати їх. Не завжди це приємно, не завжди це оцінюється зразу, але потім так. Тому мені здається, що краще, як то кажуть, да, гірка правда, ніж солодкий обман, або нечесні обіцянки, або псевдонадії і так далі. Тому це дуже важливий аспект, це чесність, порядність. Тому професійність, людяність і порядність – це три основні характеристики, яким я сам намагаю відповідати, тому що мені здається, це дуже важливі аспекти, яких пацієнт має цінити і визначати у лікаря. Тому, якщо у вас є потреба в моїй професійній допомозі, будь ласка, звертайтесь, і я завжди буду намагатись допомогти вам максимально ефективно, максимально короткі терміни і максимально раціонально.